Знайдемо енергетичну цінність морозива з масою 100 грам. Так як цінність 1 грама білків 4 кілокалорії, а білків 3,5 грам, то ми маємо 3,5 помножити на 4. Далі, жирів 12 грам, а енергетична цінність 1 грама 9 кілокалорій. Тому далі ми 12 множимо на 9. І для вуглеводів 21 множимо на 4. Додаємо все це і знаходимо тоді цю енергетичну цінність. 3,5 множимо на 4. 35 помножити на 4 – це 140, одну цифру коми відокремили 14. Далі 12 множимо на 9 – 108 і 84. Що ми маємо? 14 і 84 – 98. 108 додаємо 98 і будемо мати, як бачимо, 206. 206 кілокалорій. Це калорійна цінність морозива масою 100 грам. Відповідь на перше питання. Далі. Морозиво, з'їдене Ладою, становить 30% від усієї пачки, а пачка – це 500 грам. Для того, щоб знайти, скільки це кілокалорій, можна, наприклад, зробити так. Ми знайшли кілокалорії в 100 грам, в пачці 500 грам 5 разів більше. Тобто можна 206 помножити на 5, будемо мати 1030 кілокалорій. А потім знайти 30% від цього. 30% це 0,3, тому ми 1030 помножимо на 0,3. І в результаті будемо мати 309 кілокалорій. Оце вже ми знайшли енергетичну цінність спожитого морозива Ладою. 309 кілокалорій. Отже, відповідь на перше питання 206, а на друге 309. І наступна задача 12.
Який правильний дріб збільшиться у 4 рази, якщо до його чисельника додати знаменник? Ну, нехай у нас правильний дріб х на y. Х чисельник, y знаменник. До чисельника додали знаменник. Тобто в чисельнику стало х плюс y, знаменник залишився тим же. Правильний дріб збільшився у 4 рази, тобто справа величина в 4 рази більша. Для того, щоб можна було поставити між ними знак дорівнює, ми перше менше помножимо на 4 і поставимо знак дорівнює. Далі ми будемо множити як розв'язування пропорції, множити хрест-навхрест. Тобто 4xy дорівнює y, що множиться на x плюс y. Таким чином, 4xy дорівнює xy плюс y на y – це y у квадраті. Переносимо з х, ну, наприклад, оці подібні вліво, будемо мати 4xy мінус xy дорівнює y у квадраті. Отже, 3xy дорівнює y у квадраті. Що ми можемо зробити? Ліву і праву частину поділити на y, так як знаменник y не дорівнює нулю. Отже, тут залишиться 3х, а тут буде просто y. Y дорівнює 3х. Це означає, що знаменник має бути втричі більшим від чисельника. Знаменник має бути втричі більший від чисельника. Тому, якщо я візьму чисельник 1, то знаменник буде 3. 1 третя. Ну, якби я взяла 2, то було б 2 шостих. Але це скоротний дріб, його можна скоротити і отримати той самий дріб 1 третю. Отже, у відповідь ми запишемо 1 третю.